Hello, children! Welcome to English Adventures! Сьогодні ми поговоримо про частини нашого тіла і про зовнішність. Але спочатку привітаємось.
Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you clap your hands? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you stamp your feet? Hello, hello. Can you stamp your feet? Can you stretch up high? Can you touch your toes? Can you turn around? Can you say hello? Hello, hello. Can you clap your hands? Hello, hello. Can you stamp your feet?
Вивчимо нові слова. Let's draw a man. Намалюємо чоловічка. Head – голова. Head. Eyes – очі. Eyes. Eyebrows – брови. Eyebrows. Nose – ніс. Nose. Mouth – рот. Mouth. Ears – вуха. Ears. Neck – шия. Neck. Shoulders – плечі. Shoulders. Arms – руки. Arms. Hands – кисті рук. Hands.
Fingers. Пальці на руках. Fingers. Legs. Ноги. Legs. Feet. Ступні. Feet. Toes. Пальці на ногах. Toes. Щоб добре запам'ятати нові слова, виконуємо руханку. Let's go!
Are you ready?
Hmm. Okay, I'm ready.
Touch your head.
Head. Head.
Grab your hair.
Hair. Hair.
Touch your ears.
Ears. Ears.
Touch your eyes.
Eyes. Eyes.
Touch your nose.
Nose. Nose.
Shake your shoulders.
Shoulders. Shoulders.
Shake your arms.
Arms. Arms.
Shake your hands.
Hands. Hands.
Shake your legs.
Legs. Legs.
Touch your feet.
Feet. Feet.
Perfect! It's all over.
Yeah.
Діти, найуважніші з вас помітили, що про деякі частини тіла ми говорили в однині, а про інші у множині. Ось як, наприклад, one nose – один ніс, but two eyes – але два ока. One head – одна голова, but two ears – але два вуха. Тож поговоримо про множину іменників. Іменник – це людина, тварина, предмет або ж частина тіла. А множина іменників – це коли людей, предметів, тварин та частин тіла більше, ніж один. В англійській мові є деякі правила утворення множини іменників, тож розгляньмо їх.
Коли ми пишемо іменники у множині, ми завжди маємо дивитись на закінчення слова. Загалом ми додаємо закінчення S, щоб утворити множину. Cat, cats, ant, ants, bed, beds. Але деякі іменники мають закінчення, наче їх вимовляє змія. Ось вони. Якщо іменники закінчуються саме на такі літери, то щоб утворити множину, додаємо закінчення E S. Kiss, kisses, box, boxes, ostrich, ostriches, quiz, quizzes. Якщо іменники закінчуються на букву Y, ми маємо звернути увагу на літеру, що перед нею. Запитуємо себе, це приголосна літера чи голосна? D is a consonant, тому, утворюючи множину, змінюємо Y на I та додаємо E S. Teddy, teddies, story, stories, bunny, bunnies. А якщо перед Y все ж таки голосна літера, додаємо лише S. Monkey, monkeys, toy, toys, key, keys.
Але, як завжди, у кожного правила є виключення. Деякі іменники мають свою форму множини, які не підпорядковуються тим правилам, які ми розглянули раніше. Вони називаються irregular plural nouns. І такі слова треба просто запам'ятати.
One child becomes many children. It's not like the usual S, E S, or I E S ending we see with most nouns. One person becomes many people. Here, to talk about more than one person, the word changes completely. One man turns into many men. Instead of adding S to make it plural, we change the A to an E. One woman becomes many women. It's similar to man.
Розглянемо ще приклади. Mouse – одна мишка, mice – багато мишок. Tooth – один зуб, teeth – багато зубів. Foot – одна стопа, feet – дві стопи. Sheep – одна вівця, sheep – багато овець. Deer – один олень, deer – багато оленів. Let's practice! Я називатиму іменник в однині, а ви маєте назвати його в множині. Готові? І перше слово frog. Frogs. Candy. Candies. Bus. Buses. Donkey. Donkeys. Mouse. Mice. Foot. Feet. Молодці!
А зараз наша постійна рубрика Complete and Learn New Word. Склади та вивчи нове слово. Let's solve it together. Вирішимо це разом. Перед вами розкидані камінці з літерами. Вам треба скласти слово з цих камінців. Щоб відгадати, що це за слово, у вас є три види підказок.
Якщо не вдалося відгадати слово, оберіть підказку. Добре, ви обрали підказку перша літера. Відкриваю її. Це літера І. Якщо не вдалося відгадати слово, оберіть наступну підказку. Добре, ви обрали підказку «Скажи переклад». Це слово українською лікоть. Правильно, elbow – лікоть.
Повторіть це слово вголос. Elbow. Elbow. А тепер складемо речення з новим словом. This is my elbow. Це мій лікоть. I can touch my elbow. Я можу доторкнутися до ліктя. А зараз ми трохи помалюємо та вивчимо ще деякі нові слова. Подивіться відео та обов'язково повторюйте усі слова вголос, а також приготуйте свої олівці та аркуш паперу.
Hello, friends! Help me draw my cute face. The eyes. Draw two eyes. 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 Let's draw the eyebrows. Oops! Don't forget to draw two eyebrows. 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 Next, the nose. Draw the nose. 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 Next, draw the mouth. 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 Next, draw the teeth. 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 I have a tongue in my mouth. Tongue. Tongue. Next, draw the ears on the side of my face. Ears. Ears. Next, paint the cheeks. Oh, I'm blushing. Cheeks. Cheeks. Lastly, draw the hair. I have curly hair. Hair. Hair.
Face. Face. Ta-da! This is my face.
Щоб описати чиюсь зовнішність, ми можемо сказати про колір очей, волосся, розмір носика чи вух. А також нам треба конструкція, яка вам вже відома. Have got або has got. Have got ми використовуємо, коли розповідаємо про себе, а has got, коли розповідаємо про когось, наприклад, про дівчинку чи про хлопчика. Прочитаймо та перекладемо приклад. This is Mary. Це Мері. She has got long brown hair. У неї довге каштанове волосся. She has got blue eyes and a small nose. У неї блакитні очі та маленький носик. Mary has got small ears and a tiny mouth. У неї маленькі вушка та крихітний рот. А зараз натисніть відео на паузу та спробуйте описати себе за цим прикладом. Маю цікаве завдання для вас. Я прочитаю текст опис зовнішності, а ви подивіться на фото та відгадайте, кого я описала.
This is Max. He has got short brown hair. He has got green eyes and a small nose. Max has got big ears and a wide smile. Who is this? Хто це? Це Макс. У нього коротке каштанове волосся. У нього зелені очі і маленький носик. У Макса великі вуха і широка посмішка.
Дякую вам за увагу, малята! Хай щастить і до нових пригод!